Розваги на максимум з REDMI Pad 2 Pro. Новенький планшет створено для поглинання абсолютно різноманітного контенту. Ігри, фільми, серіали, мультики, і він має все для цього. А саме великий та яскравий екран, що не зашкодить зору, гігантська батарея, яку можна використовувати як павербанк для смартфону. Є й 4 динаміки, що створюють глибоке та якісне стерео, а найголовніше, є дуже крута система, що розкриє весь потенціал крутого заліза. Сьогодні ми детально поговоримо про всі особливості новинки, протестуємо автономність, щоб ти зміг зробити правильний вибір. Погнали! Почнемо з розпакування, де на тебе очікуватиме планшет та кабель живлення USB-A, USB-C. Так, це є весь комплект, і блок живлення до нього не входить. І для максимально швидкої зарядки тобі знадобиться блок потужністю від 33 Вт, який ти можеш придбати в застосунку Алло. В зручних картках товарів ти можеш побачити наявність в магазинах та час доставки до поштових відділень. А на головній сторінці кожного дня на тебе очікуватиме унікальний товар дня, що тільки сьогодні можна придбати за найнижчою ціною. До того ж, фізичний чек більше тобі не знадобиться. В застосунку є електронний формат. Завантажуй застосунок Алло в Google Play або App Store. А ми повертаємось до REDMI Pad 2 Pro, який може підзарядити твій смартфон чи навушники замість павербанку. Але як цього вдалося досягти? Рецепт простий: батарея на 12 тисяч мА·год та надшвидка реверсивна зарядка потужністю до 27 Вт. Що ж, переходимо до корпусу новинки. І яка ж приємна прохолода від алюмінія, що окутав задню та бокову частину. Міцний алюміній дозволив скоротити товщину планшета до 7,5 мм, зберігши надійність корпусу, а вага 610 грам – це приблизно вага середньостатистичної книги. Тобто планшет буде майже непомітний в рюкзаку. Ззаду розташувався острівець під 8-мегапіксельну камеру та спалах, а на бокових частинах розташувались, крім звичайних елементів керування, слот під карту пам'яті у Wi-Fi версії або під сім-карту та карту пам'яті у 5G версії планшета. Біля USB-C порту розташувався 3,5 мм роз'єм для навушників, а також два динаміка, що дублюють аналогічні на лівій грані. Вони разом створюють неймовірне стереозвучання, що має гарну деталізацію, широку звукову сцену та високу максимальну гучність. Це чудово підкреслює мультимедійну направленість планшету, як і 12,1 дюймова IPS-матриця з роздільною здатністю 2,5К, співвідношенням сторін 16 на 10 та частотою оновлення 120 Гц. Цей дисплей чудово підходить для будь-яких задач, чи це перегляд різноманітного контенту, чи будь-то робота з текстом, таблицями чи презентаціями. І щоб зручно працювати чи поглинати контент, буде не зайвим мати чохол-накладку, що буде захищати екран та корпус. Також ти можеш придбати стилус, що дозволить малювати, зручно редагувати фото чи відео та більш точно працювати з табличками. Звісно, на вибір є також чохол-клавіатура, що перетворить планшет в компактний ноутбук. Все це ти можеш замовити разом з планшетом на сайті або в застосунку Алло. Повертаємось до екрану, бо в REDMI Pad 2 Pro він дійсно вражає. Чудова деталізація, неймовірна точна передача кольорів завдяки 10-бітній матриці та повний набір функцій захисту зору. Дисплей новинки має потрійну сертифікацію TÜV за трьома показниками, тому можеш не перейматись за зір під час довготривалого користування. Redmi йому не зашкодить. І як добре, що в REDMI Pad подбали про гарну систему, що дозволить наповну використовувати потенціал заліза. HyperOS 2 – це не просто система для планшетів, це частина великої екосистеми Xiaomi, яка об'єднує смартфони, планшети, годинники і навіть автомобілі. HyperOS 2 на всіх цих пристроях має спільні риси дизайну, анімації та головне, всі вони чудово між собою співпрацюють. Пункт взаємопов'язаність дозволить синхронізувати планшет зі смартфоном, щоб продовжити користуватись програмами з одного пристрою на інший. Спільним буде і буфер обміну для швидкого копіювання текстів чи зображень на одному пристрої і вставляти на іншому. Синхронізуватимуться і сповіщення, і також на планшеті тобі буде доступна можливість керувати екраном смартфону. Однак, чим ще порадує HyperOS 2? Крім анімацій, продуманої панелі перемикачів та зручно структурованих налаштувань, HyperOS має безліч варіантів екранів блокування, широкою кастомізацією ефектів шпалер та шрифту. Монтовані програми також можуть здивувати. Наприклад, звичайний застосунок погоди має зручну структуру та всю необхідну інформацію. А застосунок галерея дозволить синхронізувати фото та відео з Google Фото, а диктофон дозволить вибрати формат запису чи бітрейт запису звуку. А ось застосунок камери має 5 найнеобхідніших пунктів, що можуть знадобитись на планшеті. І я хочу окремо відмітити 8-мегапіксельну фронтальну камеру, що має надширокий кут захоплення зображення. А зараз я продемонструю приклад відеозйомки. Фронтальна камера на планшеті потрібна для відеорозмов та конференцій. І саме зараз ти можеш оцінити якість запису відео в таких складних умовах, а також якість запису звуку. Що ж, час обговорити продуктивність новинки. В REDMI Pad 2 Pro встановлено Snapdragon 7s Gen 4. Цей новенький чип може здивувати продуктивним восьмиядерним CPU, що отримав три кластери ядер, два з яких мають продуктивні ядра Cortex A720 та 4 енергоефективних ядра Cortex A520. Це дало планшету чудову швидкодію як повсякденних, так і робочих задач. До того ж, графічний прискорювач Adreno 810 гарно виконає свою роль та дозволить грати в Time Kill, онлайн мультиплеєрні ігри або навіть в такі вимогливі ігри, як Genshin Impact. Та для стабільної гри в онлайн ігри недостатньо мати гарну продуктивність. Якщо в грі буде 200-300 пінг та втрати пакетів, жодного задоволення від гри не отримати. І як добре, що Redmi подбали й про цей фактор та встановили просунутий дводіапазонний модуль Wi-Fi 6. А для підключення навушників чи клавіатур буде використовуватись модуль Bluetooth 5.4 з підтримкою кодеків SBC, AAC та LDAC. Твої просунуті навушники будуть грати якнайкраще з Redmi. Наостанок, автономна робота. Завдяки 4-нанометровому техпроцесу Snapdragon та батареї на 12 тисяч мА·год. Новинка здатна пропрацювати до 14 годин відтворення відео, до 16 годин при перегляді веб-контенту та тримати заряд до 85 днів в режимі очікування. REDMI Pad 2 Pro – це справді неймовірний планшет, що створено для поглинання контенту. Відео, ігри, робота з документами, новинка якнайкраще виконує будь-яку задачу. А коли треба, ще й зможе стати павербанком для смартфону чи навушників. Ну а ти напиши в коментарях, яку версію REDMI Pad 2 Pro вибереш: 6/128 або 8/256. Дякую за перегляд. Бувай!